Ліві проти лібералів – тонкі відмінності в політичній філософії. Ліві проти лібералів – поза поверхневими ярликами. У політичних дебатах ми часто чуємо слова «лівий» і «ліберал» як синоніми. Однак, як і спроба класифікувати всі прямокутники як квадрати, це порівняння значно спрощує складну політичну реальність. Відмінності між лівою та ліберальною політикою – це не лише відтінки одного, а фундаментальні відмінності в цілях, методах і навіть самій філософії. Ця стаття – спроба розібратися в цих тонкощах, вийшовши за межі поверхневих ярликів і дослідивши суть відмінностей, спираючись на особистий досвід і спостереження. Відмінності у філософії – реформа проти революції. Ключова відмінність лівих від лібералів полягає в їхньому ставленні до існуючої системи. Ліберали за своєю суттю реформісти. Вони вірять у вдосконалення існуючої системи, будь то капіталізм чи демократія, шляхом законодавчих змін, соціальних програм та інших реформ. Їхнє завдання – налагодити систему, зробити її справедливішою та ефективнішою. Я особисто спостерігав, як ліберальні політики, щиро віддані покращенню життя людей, часто опиняються заручниками бюрократії та політичних компромісів, які уповільнюють або навіть блокують прогрес. Ліві, навпаки, часто прагнуть більш радикальних змін. Вони можуть побачити фундаментальні вади в поточній системі, які реформи не можуть виправити. Їх бачення може включати антикапіталізм, колективну власність або навіть бездержавне суспільство. У моїй роботі з громадськими активістами я бачив, як їхнє бажання кардинальних змін іноді призводить до недооцінки складності впровадження нових систем і наслідків для окремих людей. Капіталізм – предмет критики чи основа прогресу. Ставлення до капіталізму є ще одним важливим пунктом розбіжності. Ліберали загалом визнають капіталізм ефективним двигуном економічного прогресу, хоча вони віддають перевагу регулюванню, захисту навколишнього середовища та соціальній підтримці. Вони вірять, що ринкова економіка за належного регулювання може створити багатство та можливості для всіх. Я вважаю, що ліберальний підхід до капіталізму з його акцентом на соціальній відповідальності бізнесу та захисту споживачів є необхідною умовою сталого розвитку. Ліві, навпаки, часто критикують капіталізм за його нерівність, експлуатацію та екологічні проблеми. Вони можуть виступати за народний або державний контроль над ключовими галузями промисловості або навіть повністю відкидати капіталістичну ідеологію. Пам'ятаю дискусію з одним анархістом, який стверджував, що будь-яка форма власності, навіть кооперативна, неминуче веде до ієрархії та експлуатації. Хоча я не погоджуюся з його радикальною точкою зору, я визнаю, що капіталізм справді може створити значну нерівність. Тактика і методи, реформи проти прямих дій. Різниця в цілях і філософії призводить до відмінності в тактиці і методах.
Ліберали, як правило, зосереджуються на законодавстві, виборах і мирних протестах. Вони вірять, що змін можна досягти, працюючи в рамках існуючої політичної системи. Я спостерігав, як ліберальні активісти проводять кампанії та лобіюють політиків, щоб прийняти важливі закони для захисту прав людини та навколишнього середовища. Ліві, навпаки, можуть підтримувати більш прямі дії, такі як робітничі страйки, громадянську непокору та навіть політичне насильство, хоча більшість лівих відкидає насильство. Вони можуть розглядати ці методи як спосіб тиску на тих, хто при владі, і досягнення змін, які неможливі, працюючи в рамках існуючої системи. Пригадую, як якось спостерігав, як мирний протест, організований лівими активістами, паралізував рух у центрі міста. Хоча я не згоден з їхньою тактикою, я визнаю, що вони привернули увагу громадськості до проблеми та змусили владу відреагувати. Соціальні рухи, різні мотиви, спільні цілі. Соціальні рухи на кшталт Black Lives Matter або кліматичний активізм приваблюють як лібералів, так і лівих, але часто з інших причин. Ліберали можуть бути зосереджені на політиці та інклюзії, прагнучи створити більш справедливе та рівне суспільство. Ліві, з іншого боку, можуть дивитися на динаміку влади, класову боротьбу та коріння нерівності, щоб шукати фундаментальних змін у суспільстві. Я вважаю, що відмінності в мотивації можуть впливати на ефективність участі в громадських рухах. Ліберали, прагнучи політичних реформ, можуть досягти конкретних результатів у короткостроковій перспективі. Ліві, прагнучи фундаментальних змін, можуть створити довгострокові соціальні зміни, але їх результати можуть бути менш помітними. Розмивання кордонів, політика ідентичності та антиімперіалізм. Політичний спектр лівих і правих не є прямою лінією. Це більше мережа пересічних ідей. Деякі соціал-демократи вважають себе лівими, інші – лібералами. Політика ідентичності, антиімперіалізм і відповідь на зміни клімату можуть ще більше розмити ці межі у сучасному світі, оскільки проблеми стають складнішими та взаємопов'язаними, стає все важче класифікувати людей та ідеї за простими ярликами. Ліберали та ліві – роль у формуванні суспільства. Зрештою, і ліберали, і ліві відіграють важливу роль у формуванні суспільства, в якому ми живемо. Ліберали прагнуть удосконалити існуючий лад, а ліві – докорінно змінити його. Я вважаю, що створення справедливого та сталого суспільства вимагає поєднання обох точок зору. Досвід і особисті спостереження. У своїй освітній та активній роботі я часто стикався з представниками як ліберальних, так і лівих рухів. Я бачив, як їхні переконання та практика вплинули на їхні дії та результати. Я переконався, що немає єдиного вірного шляху до створення кращого світу.
Важливо розуміти відмінності між цими точками зору та знаходити шляхи співпраці для досягнення спільних цілей. Висновок – розуміння, а не навішування ярликів. Відмінності між лівими та лібералами – це не просто питання термінології. Це питання філософії, цілей і методів. Розуміння цих відмінностей допомагає нам краще зрозуміти політичні дебати та оцінити різні підходи до вирішення соціальних проблем. Замість того, щоб навішувати ярлики та спрощувати складні питання, важливо прагнути до порозуміння та діалогу. Я вважаю, що лише через співпрацю та взаємоповагу ми можемо створити суспільство, у якому кожна людина зможе реалізувати свій потенціал.